Влітку було декілька прильотів по будинку культури. У ворога була інформація попередньо про те, що тут скупчення масове цивільного населення з метою отримання гуманітарної допомоги. Щодня цивільне населення міста Часів Яр приходило сюди задля отримання гуманітарної допомоги.
Я не скажу, что прям вот летом было чаще, сейчас, ну, раз в месяц так точно где-то. Ну, или этот район, или вот там тот старосеверный, ну, где-то все равно мы слышим прилет.
Це кімната відпочинку добового наряду. Наразі тут знаходиться у нас слідчо-оперативна група, які виїжджають на обстріли, фіксують, документують результати обстрілів з боку ворога. Одночасно тут перебуває 9 працівників. Наряд добовий заступили, через добу на слідчий день змінилися.
Жодного дня ще не було у нас, скажімо так, щоб даний блокпост у нас не підпадав під артилерійські обстріли.
Ось такими от червоними стрічками поліцейські на блокпосту помічають ті місця, у яких знаходяться міни. Це означає, що тут ступати не можна, тут або заміновано, або впав боєприпас, який просто не розірвався.
Мурка — це наша фронтова кішка, тварина, яка з нами постійно знаходиться під всіма обстрілами, завжди знаходиться поруч. Ця кішка вирішила проблему з гризунами у нас.